Привіт-привіт всім, любі мої дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень 2026 року. Я вітаю вас у новому році, у новому циклі, обов'язково себе у ньому проявляйте. І хто не дивився, обов'язково подивіться свої розклади на 2026 рік. Там є промокод, по якому ви зможете отримати розклад Соляр. Це особистий розклад Таро на 2026 рік, де ми можемо дивитися абсолютно всі сфери, всі місяці, і ви точно будете готові до всіх подій зі знижкою у 20%. Так, а тепер до січня. Ми переходимо. У січні 1 числа у нас Меркурій переходить у знак зодіаку Козиріг. Козиріг для вас це четвертий дім гороскопу. І четвертий дім, він символізує дім. Так, символізує вашу стабільність і ту базу, від якої ви відштовхуєтеся. Для вас взагалі ваш дім і мати своє житло – це дуже-дуже важливо. І так як Меркурій – це у нас планета спілкування, це планета у нас руху, так, транспорту, техніки. Він переходить у нас у Козиріг, ви тут можете або собі додому купляти якусь техніку, наприклад, там, ну, прям дорогу, але надовго вона у вас буде стояти, так? Або це буде якесь, знаєте, таке у вас практичне мислення на рахунок дому, на рахунок сім'ї, ви будете прям організовуватися, говорити, да, на рахунок чогось максимально на довгий період часу. Да? Ви будете підписувати якісь документи, наприклад, там будинок купувати будете, або ви будете обдумовувати, наприклад, ваше весілля, або ви будете обдумовувати, як там з'їхатися з вашим партнером і будувати нову сім'ю, тому що Меркурій у нас буде йти по Козирогу, він буде давати вам саме можливість поговорити, і 18 числа там буде новолуння у цьому вашому четвертому домі, яке дасть новий початок, новий поштовх, так, новий етап. Так, і на новолуння, до речі, буде ще одне окреме відео. Далі, 2 січня Хірон у нас це астероїд, який у нас символізує найбільшу травму і найбільше зцілення у нашому житті, він стає в прямий рух у знаці зодіаку Овен. Отут для того, щоб зцілитися, потрібно буде працювати і діяти, робити якісь конкретні дії. Овен для вас це сьомий дім гороскопу, це ваші партнери, це все те, що вам не вистачає. Взагалі, тут активний у вас буде сьомий і дуже активний у вас буде п'ятий дім гороскопу, а це якраз про відносини, про партнерство. Багато хто із терезів у цьому місяці ви прямо для себе приймете рішення, хочете ви сім'ю, чи хочете ви бути там наодинці з собою, як ви хочете бачити взагалі ваше партнерство. Це і друзі, це і якісь там ну, близькі друзі, скажімо, це і коханці, у нас може бути коханці, відносини коханих.
І також це можуть бути якісь партнерські у вас відносини, виходити на перший план. Так от, Хірон тут, стаючи в прямий рух, він зцілює вас. Так? І, можливо, якщо ви до цього були ранені якимись стосунками, то зараз нарешті ця образа, ця рана, вона загоїться, вона пройде. Далі, 3 січня повний місяць у знаці зодіаку Рак у вас тут буде. І рак для вас це 10-й дім гороскопу, і це ваш статус. Да? Правильно? Терези, Діва, Лев, Рак. 10-й дім гороскопу. От, і це ваш статус. Повний місяць, він буде висвітлювати вас, він буде висвітлювати ваш статус, і тут буде закінчуватися якась ситуація, яка починалася у вас півроку назад. Так? Це 3 січня, і у нас буде ще окреме відео, так, на цей повний місяць. Далі, 14 січня у знаці зодіаку Рибки буде ставатися такий, поєднуватися у нас буде Сатурн, Нептун, і посередині між ними буде Парс Фортуни. Парс Фортуни – це якась така подія важлива, кармічна, в якій нам може дуже сильно пощастити, і ми можемо прям вискочити на вищу вітку реальності, так, якщо правильно в ній зреагувати. І це все буде у нас в Рибах. Риби для вас це виходить шостий дім гороскопу, це робота, і тому тут вам може дуже сильно пощастити. Так, шостий. Да, вам може дуже сильно пощастити на роботі. От, далі, 18 січня, з 18 числа тут уже у вас буде так, така початок, так, новолуння у Козерозі у вас буде початок якогось нового сімейного циклу або нових відносин <clears throat> з вашою мамою, або тут можете ви завагітніти, наприклад, так, якщо ви жінка, якщо ви планували. От. І там же у нас 18 числа Венера переходить у знак зодіаку Водолій. Це ваш п'ятий дім. І Венера – це планета краси, грошей, подарунків. Ви тут від своїх партнерів можете отримувати дуже якихось багато гарних подарунків. Так? У вас може, якщо ви чоловік, ви можете жінку зустріти, з якою ви почнете зустрічатися. Так? Або це може бути якесь, це дім також натхнення, дім дітей. Так? У вас може в сім'ї там дитинка, дівчинка з'явитися по Венері. Це можуть бути взагалі якісь хобі у вас пов'язані з жіночністю. Ви взагалі, Венера вами покровительствує, ви Венеру відчуваєте. Венера – це у нас все, що про естетику, про красу, про смачно поїсти, про дуже якісь там дорогі вишукані вина. От тут ви будете цим всім насолоджуватися.
20 числа Сонце туди переходить, і ви вже у відносинах своїх починаєте себе розкривати, починаєте себе показувати. Якщо це якась творчість, то ви починаєте, да, всім заявляти про себе, і вас стає видно бути. От, і тут по сонцю дуже важливо енергію, та, свою там залишати у всьому тому, що приносить вам задоволення, тому що від цього ви будете і наповнюватися також. І Меркурій туди же переходить у Водолій. Ви почнете дуже багато говорити, розказувати, подорожувати, можливо, зі своїм партнером, так? Або ви будете дуже активно у якихось своїх творчих процесах, ви будете проявлятися, говорити, прям кудись подорожувати, навіть в якісь творчі ретрити, там можете займатися арт-терапією. От, 24 січня Марс туди у Водолій переходить, і у Водолії у нас стає Венера, Сонце, Меркурій у Водолії, і Марс, і Плутон у Водолії у нас стоїть уже приблизно 2 роки. І от ви минулі 2 роки, да, змінювали якусь свою позицію до відносин, свою позицію до якогось свого натхнення, до того, що вам взагалі в житті подобається. Да? І зараз оці всі планети, вони є особистими. Ви дуже сильно можете змінити свою особисту думку до ваших розваг. Да? У вас з'являться зовсім якісь нові розваги. Да? Ви по-іншому почнете цінувати оцей свій час. Так, 26 січня у нас Сатурн і Нептун поєднуються в Рибках. Це у нас було у кінці червня місяця, тому тут ситуація може повторюватися. Так? Відстежуйте, що у вас було такого важливого в кінці червня, і Нептун у нас буде готуватися вже переходити у знак зодіаку Овен. Да? І Овен – це ваш сьомий дім гороскопу. Так? Тут ситуація по роботі у вас може знову повертатися назад по поєднанню Сатурна і Нептуна, і потім Нептун переходить у ваш сьомий дім. Нептун починає абсолютно новий цикл, да? Він починає йти знову по всіх 12 знаках зодіаку, і це дуже важливий момент взагалі у нашій цивілізації, тому що тут на перший план дуже сильно виходять наші ідеали, духовність, духовний розвиток, якісь містичні знання, інтуїція. У Нептуна немає кордонів абсолютно, він вода. Вода, яка проникає абсолютно всюди, і вона ще може змінювати свій стан, так? І все це є вода. Лід – це вода, пар – це вода, просто рідина – це також вода. Да? І без води ми не можемо жити, без цієї інтуїції ми не можемо жити. У вашому сьомому домі у вас може з'явитися партнер, який займається містикою, наприклад, да? І ви без нього не зможете жити. Це може бути народження дітей, так? Це взагалі Нептун у нас буде йти 12 ще років по Овну.
Але це і також таке бажання досягати активними діями своїх якихось мрій, своїх якихось ідеалів, всього того, що вас наповнює, і всього того, що вас надихає. Так що тут ви конкретно, да, от п'ятий, сьомий дім, ви якось зі своїм партнерством, зі своїм коханням, ви будете шукати, або ви будете, можливо, знаходити цю людину, да, або ви будете розуміти, якою має бути ця людина, і вже в ближайший час ви її до себе притягнете. Головне мати собі чітку таку ціль, і ви будете дуже сильно от ці питання пропрацьовувати. Головне тут довіряти собі, довіряти своєму тілу, своїй інтуїції, тому що тіло наше, воно завжди знає, що нам потрібно. Так, ну і тепер ми переходимо до карт. Як завжди, я вам нагадую, що ми дивимося всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Да, це три основні знаки, які вас символізують. Дивіться карти, які будуть повторюватися у цих знаках. Для особистих розкладів звертайтеся в Директ Інстаграму або на мою почту. Завжди всі лінки в описі до кожного відео, в шапці профілю також. Підписуйтеся також на мій Інстаграм. І обов'язково підписуйтеся на YouTube канал. Всі, хто зараз дивляться, не підписані, обов'язково зупиніть відео, підпишіться на канал, поставте дзвіночок для того, щоб вам приходили оповіщення про нові відео. Так, і діліться своїми враженнями в коментарях, так, що ви думаєте, діліться відео зі своїми друзями. Також я вам буду дуже за це вдячна, дуже приємно читати ваші коментарі. І YouTube це дуже сильно любить, ще раз вам кажу. Ну і поїхали. Перша колода у нас для Терезів. Карта для Терезів на січень 2026 року. Так. Дев'ятка кубків. Прекрасний місяць на вас чекає, наповнений енергіями, коли ви зможете себе проявити, показати. Тут сонечко у вас є, да, це удача. Я ще з дитинства пам'ятаю, коли Божа коровка на тебе сідала, це завжди до щастя, завжди до удачі було якесь. У вас тут, до речі, може політ якийсь бути, рицар мечей на дні колоди, так? Ви десь себе можете представляти, показувати, заявляти про себе. Дев'ятка – це у нас кульмінаційна карта, і кубки – це наповнення. Коли у вас дуже багато ресурсу, який ви показуєте, і завдяки цьому ресурсу ви отримуєте ще більше. Так? Це такі якісь заслуги у вас тут можуть бути, які ви будете разом зі своїми друзями навіть святкувати. Так, і ще карта для Терезів. Двійка жезлів, партнерство. От тут у вас виходить, бачите, у вас друга людина з'являється, з якою ви починаєте займатися якоюсь справою, вам починають допомагати. Також двійка жезлів – це вибір. Дуже важливий тут для вас вибір, і важливо вибрати те, що вам більше підходить, що вам більше подобається. Так? Прям цінувати свій час, цінувати себе, дивитися за горизонт, по-перше, да, от прям брати більше, кудись їхати в якісь нові країни, вибирати новий абсолютно для вас шлях. От вам це дуже сильно піде. І ще.
Ой, імператор. Подивіться тут, так, по-перше, <laughs> для терезів жінок тут чоловік з'являється у вас на вашому плані, так? І, до речі, дуже такий серйозний, стабільний, відповідальний чоловік. Це часто чоловік, у якого є статус, у якого є там відповідальність якась, так? Це вже може бути колись у минулому батько, так? Тому що часто це у нас такі серйозні, досить старші вже люди. От, якщо ви чоловік, то ви тут стаєте татом знову, або започатковуєте, наприклад, там нову сім'ю, і ви стаєте відповідальним за цю сім'ю. Так? Імператор – це у нас людина, яка бере на себе відповідальність за всіх інших людей, і він нічого тут не боїться, так? Тому що він точно знає, як керувати всім суспільством. Він не приймає порад оточуючих, його дуже тяжко перетягнути на свою сторону і щось йому доказати, тому що на своєму досвіді він тільки приймає рішення. Отут, щоб щось цьому імператору доказати, ви йому маєте прямо на досвіді це показати. Це може бути ваш і батько, так, який вам буде допомагати. Це може бути ваш начальник новий, так, ви змінюєте, можливо, свою роботу, там подаєте резюме, вас приймають, і у вас такий от прекрасний цей начальник, при тому, бачите, і тут жезл, і тут жезл у нього в руках. Клас. Далі. Ну, впевнено, ви себе точно будете відчувати. Карта для Терезів на січень 26-го року. Так, трійка пентаклів. Працюйте в команді. Вам потрібно прислухатися до думки оточуючих тут. Так? Вам буде, або це, наприклад, ваша команда, ви будете вибирати собі партнерів, там, хто буде з вами працювати. Трійка пентаклів – це часто якісь три печатки можуть бути, три домовленості, якісь документи. Це часто робота, в якій ви набиваєте ще собі руку, да, де ви почали, да, вчитися, і ви вже там якісь перші гроші маєте, але вони ще невеликі, вам ще потрібна тут вам ще потрібні поради, так, щоб вам хтось допомагав, вас хтось буде вчити. Це може бути, до речі, так, якісь творчі якраз таки. Подивіться, вони тут малюють. У них пензлики в руках, вони малюють. Ви будете якраз на якісь творчі вечори ходити, вчитися малювати, можливо. Арт-терапія, до речі, дуже круто допомагає. Я обожнюю ходити в майстерню малювати. Так, 8 кубків. Ого, залишаєте щось у минулому, відпускаєте. Трансформуєте себе, трансформуєте своє життя. 8 кубків – це коли ви не боїтеся йти вперед. І тут навіть важливіший для вас буде шлях, ніж сам результат. Тут ви вже напилися, бачите, тут в одній чаші залишився тут гарячий чай, все інше ви вже випили, ви вже все перепробували, вже от не так, а так вам, і ви такі думаєте, ладно, все, пішов я геть звідси, мені вже надоїло вам. Хоча, в принципі, ще деякий час там можете залишатися, але ви це не вибираєте, ви вибираєте зміни.
Так, десятка жезлів. Буде важко, <laughs> нелегко, але закінчується якийсь важливий етап, причому навчіться делегувати. То берете все на себе, тягнете все на собі. Так? Тут може бути і переїзд якийсь, і може ви там будете та й нова робота починати, і ви будете абсолютно якійсь там в новій сфері починати працювати, і з минулого ви йдете, і це буде, знаєте, такий стронг період, але це закінчення, це завершення, остання така фінішна пряма, і ви вже нарешті це зробили. Не перенапрягайтеся тут, пам'ятайте про відпочинок, пам'ятайте про відпочинок свого тіла, да, що йому треба давати відпочивати, тому що не беріть з собою в подорож багато речей, тому що тут може бути прям така тяжесть, яку ви будете тягнути на собі і думати, чи воно мені дійсно треба було то все. Легше от по цій карті, да, от розділити на три частини і поносити по декілька-декілька раз легше буде, ніж все зразу. Так, січень 2026 року для Терезів. Так, десятка пентаклів. Дуже хороша карта. Це достаток, це гроші від сім'ї, які вам приходять. Це може бути час, проведений з сім'єю, зі своїми дітьми, ви час тут проводите, з батьками своїми проводите час. Це якийсь спадок, який вам приходить, да? Фінансовий саме дохід у вас тут може бути. І знову ж таки, це може бути завершення якихось на роботі процесів робочих, які ви вже прям повністю прям доробляєте і отримуєте за це дуже хорошу плату. Тут по десятці пентаклів, да, це якісь або нові проекти, вам зразу все оплачують наперед. Ви отримуєте всі гроші. Так, сама карта випала. Карта Світ. Останній етап. Закінчення. Подивіться, ви в захисті, так? Ви танцюєте тут, ви радуєтеся, у вас закінчується якийсь етап. Ви переходите, це останній старший аркан, ви переходите на абсолютно новий цикл тут. І дуже важливо позавершувати якісь моменти, якісь, да, особливо у своїй сім'ї позавершувати якісь моменти, там, розібратися з усіма енергетичними там якимись боргами, з фінансовими боргами. І карта Мир – це поїздка кудись, да, по світу прям ви можете їздити, або з людьми знайомитися, які з іншого світу прям будуть, по-іншому думати. Так, і ще одна карта. О, не закохані, ну хоча це майже те саме, двічка кубків. Да? Подивіться, така парочка закохана. Я думаю, у вас тут все буде прекрасно. Да? Нарешті закінчився у вас етап самотності, Ви переходите тут у якісь щирі такі прекрасні відносини. Двійка кубків – це вибір, це правильний вибір, який вам буде дуже сильно подобатися, якому ви будете вдячні. І це може бути навіть якийсь ваш партнер, друг, зустріч з другом, десь там в подорожі ви можете зустріти людину, так? Або людина, яка по миру, це хтось, хто може бути старший за вас, у кого може бути більше ресурсів, так, більше влади. От, і ви будете започатковувати або якийсь там новий бізнес, або нові якісь відносини. І оракул для Терезів на січень 26-го. Так. Слухай мудрість. От буде вам приходити, да, якісь фрази, може, на вулиці спіймані, або там з музики. Говоріть з Всесвітом у цей період, вам будуть приходити відповіді. Тим паче ви повітряний знак, да, і ви відчуваєте цю інформацію. Головне до неї прислухатися, тому що тут прям хтось буде вам приносити цю інформацію. От такий для вас вийшов розклад, дорогі Терези, на січень 2026 року. Дуже рада була вам донести інформацію. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки, коментарі. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!